Всім привіт, друзі! Ось і вийшло ще одне оновлення в Roblox 99 ночей в лісі, і у нас знову з'явилася на цих вихідних можливість отримувати в два рази більше діамантів. Також нам показали, що буде у наступному оновленні через тиждень, і воно буде пов'язано з Хеллоуіном. Мені прям дуже цікаво подивитися, що ж саме там буде у цьому наступному оновленні. Але це ще не все. Також у нас з'явилося три нові класи. Перший клас у нас називається якось так «Немертвий», коштує він 100 діамантів, і у нього після відродження активується якийсь постійний бонус. От прям дуже цікаво, що це за бонус, можливо, ми якось протестимо цей клас, але давай подивимося на другий клас, який додали у цьому оновленні. Це у нас Звіролов або ж Господар звірів. Коштує він вже 400 діамантів, так, вже не так дешево, як наш попередній клас за 70 діамантів, але у нього йде покращена флейта. Він може за допомогою трьох стейків приручити вовків, і у нього ці три стейки вже йдуть у мішку. Але саме головне це те, що він може приручити до 5 тварин, і це прям дуже круто. Таким класом точно можна зібрати армію звірів. Але саме крутий клас, який додали в цьому оновленні, на мою думку, це клас Нікроманта. Коштує він 600 діамантів. Початкове його спорядження – це посох культистів, і цим посохом він може поглинати душі культистів, а також їх відроджувати. І в своїй армії може мати до 6 культистів. Це прям дуже круто. Тож ми сьогодні його обов'язково купимо, протестимо. На другому рівні приручені нами відроджені культисти, вони будуть мати більшу шкоду, тобто у нього дамаг буде набагато більший. А ось на третьому рівні, чим більше у нас буде відроджених культистів, тим краще у нас буде працювати нічне бачення. Це прям дуже крута штука. Тож давай ми зараз його купимо. Ось так. І для того, щоб його прокачати, треба буде зробити наступне. Нам треба воскресити 100 культистів та нанести, я так розумію, шкоди 5000 одиниць. Так, ну це вже прям дуже цікаво. Ну що ж, зараз ми з тобою перейдемо до самої гри, протестимо цей клас, а також подивимося, може у нас щось новеньке з'явилося на самій карті. У минулому оновленні я тільки думав про те, як круто було б, якщо б ми могли приручати культистів, і тут на тобі у нас з'являється клас некроманта, який може їх воскрешати. Я одразу ж помітив, що у нас з тобою змінився трохи інтерфейс, тепер у нас з тобою намальований мішочок, сокира і наш посох. Ти тільки подивися, як круто він виглядає. Дуже цікаво подивитися, як саме ми будемо поглинати цим посохом душі культистів, а також як ми будемо їх воскрешати. Але для початку нам, як завжди, треба буде зібрати ресурси, розпалити багаття, щоб відкрити карту.
Ну а також мені цікаво, чи можна використовувати цей посох як зброю, але ні, він зовсім ніяк не може взаємодіяти з кроликами, я так розумію, що з вовками він також не взаємодіє, тобто їх звідси прибрати нам цим посохом просто не вдасться. Отож, нам також доведеться знайти зброю та броню. Також у нас сьогодні заспамився сніговий біом, а я пам'ятаю, ви писали мені в коментарях, що там є якийсь баг з приводу бензопилки саме на сніговому біомі, тож ми обов'язково це все з тобою сьогодні перевіримо. А це що таке? Дивися, попереду я вже бачу якусь нову споруду. І це у нас клітки для тварин. Вау, це прям прикольно, дивися, тут можна взяти флейту. Також тут стоять миски для тварин, для води та їжі. Цікаво, чи можна буде зачиняти тут звірів? Ні, на жаль, нам ніяк не дає взаємодіяти з дверями в цих клітках, але це виглядає прям дуже круто. Мені здається, що для нашого нового класу, так, який там у нас є звіролов, це прям клітка підійшла би прям дуже круто. Настав новий день, я знайшов дві кролячі лапки, зараз ми відправляємося з тобою на сніговий біом, щоб скрафтити теплі навушники. Що у нас там сьогодні з'явилися також жабки, так, але їх я сьогодні чіпати не буду. Все, ми з тобою відправляємося на снігову локацію, тому що саме тут нам зараз треба буде перевірити той баг, про який ви мені писали. Але спочатку я зайду в будиночок, скрафчу теплі навушники, ось так. Тепер начебто нам з тобою треба буде заскочити на дах цього будинку, тому що саме там у нас повинна бути наша бензопилка. Це виявилось не так вже просто, але ми з тобою потрапили на цей дах, і якщо зазирнути у цей димохід, то тут повинна бути бензопилка, але я тут нічого не бачу. Можливо, вона з'являється там деяким чином, ну інколи, але цього разу нам не пощастило, тож ми її тут не знайшли, проте дуже сильно замерзли. Тож давай підемо поки що з цієї снігової локації, пошукаємо іще, можливо, щось тут з'явилося новенького. Та попереду я вже бачу наших культистів. Дивися, ось там ходять двоє. Можливо, нам зараз вдасться їх якось прибрати, хоча у мене зброї немає, є лише покращена сокира, але немає ніякої броні. Так, це вже не дуже добре. Це не дуже добре. Приручати ми нікого не приручували з тобою також, тому, мабуть, я не буду ризикувати. Хоча можна буде спробувати спочатку прибрати саме ось цього, який ходить зі списом. Ми поглинули його душу? Давай візьмемо наш посох культиста та спробуємо його воскресити, але ні, дивися, нам з тобою пишуть, що треба 3 душі для того, щоб воскресити це тіло. 3 культисти воскрешають одного культиста. Ну добре, цього я заберу з собою до нашої бази, а ми будемо чекати, коли наступної ночі до нас прийдуть ті наші перші культисти. Ось і прийшли до нас перші культисти. Це що таке, ти бачив? Це що таке? Олень прийшов до нас погрітися біля вогню.
Такого я ще не бачив. Ну що ж, давай ми зараз їх швидесенько звідси приберемо. Я думаю, що ми встигнемо, хоча у нас немає броні. Так, ми встигли, поглинули їхні душі автоматично. Тепер у нас їх три, і ми можемо одного з них воскресити. Так, це м'ясо ми зараз з тобою заберемо, тому що мені треба його посмажити та поїсти. Де наш посох? Ось він тут. Вау, ти тільки подивися, як це відбувалося. Така блискавка в нього вдарила, і він воскрес. А цього ми не можемо воскресити, тому що у нас немає більше трьох душ. Я так розумію, що він у нас буде як наші з тобою тваринки, яких ми приручали, так? Так, ми можемо йому сказати, щоб він тут залишався, стояв на місці, або ж йшов за нами. Також ми можемо його, я так розумію, відпустити, але цього я робити не буду. Нам ще треба перевірити, як сильно він б'ється. Таку треба штуку перевірити, <laughs> але ми також йому можемо дати ім'я. Оце прям, ну це прям дуже дивно, але прикольно. Не знаю, я не буду давати йому ніякого ім'я, хоча можна було б дати йому там якесь ім'я типу там, не знаю, зомбі або ж зомбі-культист. Все, до нас знову прийшов торговець, треба віддати йому шкіру вовка, забрати спис. А, дивися, у нас тепер ще один слот з'явився, ми також можемо взяти тут флейту, але мені здається, що тут, як завжди, будуть рандомно мінятися ці всі товари. Так, мені треба саме спис. Ну, звісно, що наш культистик за нами бігає, ось так. І давай, мабуть, зараз ми з тобою перевіримо, як він буде вправлятися з вовками біля першої дитини. Наша перша дитина знаходиться ось там, тож ми відправляємося до неї. Зараз подивимося просто на те, наскільки вони сильні, наші культисти, яких ми воскрешаємо. Ось там попереду я вже бачу, так, знаходиться наша перша дитинка. Цей мені посох поки що не потрібен. Вау, ти дивися, так прикольно, прямо зараз відображаються на панелі наші інструменти. Червона – це зброя, жовтий – це ліхтарик. І що ми робимо? Ми, як завжди, з тобою робили, коли приручували тваринок, ми нападаємо на когось та чекаємо, коли наша приручена <laughs> воскресша тваринка, це у нас культист, він досить швидко так впорався з цим вовком. Якщо їх буде п'ятеро або шестеро, це взагалі буде круто. Тобто така армія культистів, вони будуть вправлятися з нашими ворогами досить швидко, але дивися, у нього вже забрали половину життя, а як його відновити? Оце вже питаннячко. Мені чомусь здається, що відновлювати здоров'я нашим воскресшим культистам ніяк не вдасться. Так, ну на цьому вовку він вже не витримав та впав. Цікаво, чи можна буде його знову воскресити, коли ми зберемо з тобою три душі. У нас настає ніч, давай швидесенько забирати третю, точніше першу дитинку та відправлятися на нашу базу. Шкода, що другого разу у нас з тобою не вилетіла душа.
цього культиста і зібрати ми її не змогли. Проте там, де він загинув, є ось така надгробна табличка, що він тепер похований тут. Це прям прикольно зробили. Ну а ми з тобою поки що збираємо все м'ясо та шкіру вовка і відправляємося на нашу базу. Нарешті до нас йде друга хвиля культистів. Зараз ми зможемо забрати їхні душі і нарешті воскресити нашого арбалетчика. Патрончиків у нашій рушниці у нас вистачає, тож револьвер я поки що використовувати не буду. Ну і списом також прибирати наших культистів я не буду. Все, зібрали ще плюс одну душу. Шкода, що вона ніде не висвічується і я не знаю, скільки точно душ ми з тобою зібрали. Але оскільки ми з тобою побудували ліжка та рятуємо дітей, до нас вночі приходять досить багато культистів, і ми зможемо з тобою досить багато зібрати їхніх душ. Залишається останній наш арбалетчик. Все, ми його викинули амулет до верстака. Беремо зараз в руки наш посох культиста та відроджуємо арбалетчика. Я дуже сподіваюся, що він буде стріляти з арбалету, але чомусь я його зовсім ніде в його руках не бачу. У нас з тобою є ще три душі. Так, ну добре, давай цього також будемо воскрешати. А тут у нас двох душ не вистачає. Сьогодні до нас знову прийдуть культисти вночі, але я так подумав, давай ми з тобою зарейдимо фортецю культистів. Оскільки у нас з тобою є зброя, є броня, а перший рівень там не такий вже й складний для нас, ми зможемо з тобою зібрати повну армію культистів. Заодно і трохи прокачаємо наш клас, щоб швидше відкрити другий рівень. Давайте, хлопці, доганяйте, тому що нам зараз треба буде рейдити перший рівень фортеці. Ось так, і ми одразу ж з тобою забираємо їхні душі. Але оскільки ми не можемо їх воскресити, бо вони зникають, нам, мабуть, з тобою треба буде забрати тих культистів, яких ми залишили на нашій базі. Щось з них користі тут взагалі ніякої не було. Не знаю, можливо, просто тому, що вони тут постійно врізалися в стінки, але у нас з тобою настала ніч, отож нам треба буде відправлятися на базу. Оскільки ми з тобою були в фортеці, то вночі до нас культисти не прийшли, але у нас з тобою є посох, тож ми можемо з тобою воскресити ще одного культиста. Ось так. Цього ми, на жаль, воскресити з тобою не можемо, тому що він у нас вже двічі помер, а цього також можемо воскресити. І ось так у нас з тобою вже в нашій армії 4 культисти. Настав новий день, тож ми відправляємося з тобою на порятунки третьої дитинки і зараз спробуємо зробити так, щоб її врятували саме наші відроджені культисти, скажімо так. А вночі вони знову на нас нападають. Ну, я думаю, що ми з тобою за цей день встигнемо врятувати третю дитину, але щось там за нами вже альфа-вовк женеться. Нехай наша армія з ним розбереться. Давай ось так, але він такий швидкий, що вони просто не встигають його наздогнати.
Вау, подивися, як швидко вони з ним впоралися. Кожен наніс по одному удару і все, нашого альфа-вовка немає. Так, цікаво, чи розберуться вони так само швидко з нашими ведмедями. Так, давай ось так, першого ми зараз сюди позвемо. Оце прям битва. А ведмідь теж таки не слабий. Він забрав у них життя досить багато. Так, ось так, ось так, давай, давай, давай. Я дуже вас вірю. Все, вони розібралися з двома ведмедями. Але якщо ми рятувати підемо нашу четверту дитинку, то мені здається, що там вже ведмеді можуть розібратися з нашими культистами досить швидко. Хоча, можливо, 2-3 ведмедики вони все ж таки зможуть прибрати від четвертої дитини. Вау, у нас знову з тобою падають два діамантики, також цей кращий ліхтар, але брати його не буду. Все, відносимо нашу третю дитинку на базу. Хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви допомогли розібратися з цими ведмедями. Добре, що ми з тобою рейдили фортецю культистів, там ми зібрали досить багато їхніх душ, і таким чином нам вистачає, щоб зараз відновити, точніше підняти іще культистів на захист нашої бази. Але навіть ті культисти, які ходять з булавами, після того, як ми їх відроджуємо, вони з ними також не ходять. Але отримувати постійно по голові для того, щоб <laughs> наша банда з ними розбиралася, це не найкращий варіант. Тож ми з тобою беремо зброю та просто робимо по одному вистрілу в кожного культиста. І таким чином наша банда досить швидко з ними розбирається, а ми просто стоїмо і за цим спостерігаємо. Все, зібрали іще душі, це добре. Так, у нас залишається 6 культистів в нашій банді. Настав новий день, тож ми відправляємося на пошуки четвертої дитинки. Я взяв з собою 4 культисти на всяк випадок, тому що я впевнений, що наших цих культистів ті ведмеді просто розкидають. Але якщо ми з тобою зустрінемо ще по дорозі якихось культистів, то обов'язково треба буде їх з собою забрати. Але щось мені підказує, що ми можемо не донести наших культистів <laughs> до тієї четвертої дитинки. Одразу ж напали на нас ведмеді, гналися альфа-вовки, і ми одного культиста з тобою втратили. Але у нас з тобою у мішку є запасні, тож ми його зараз ось так воскрешаємо. І нехай вони розбираються з нашими ведмедями. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить культистів. Так, друже, а чому ти не нападаєш на нашого ведмедя? А ну давай, давай ось так, ще трохи, ще трохи. Десь вони там загубилися по дорозі до цієї дитинки. Цей ведмідь зовсім, <laughs> зовсім не хоче зупинятися. Так, ну що ж, ми беремо зараз з тобою, призиваємо наступного ведмедя, але я розумію, що нам, мабуть, доведеться з тобою трохи допомагати нашим культистам, тому що вони не одразу розуміють, що саме цього ворога треба прибирати від нас. Чомусь вони стоять і чекають якоїсь команди, не знаю. Але з ними досить багато патрончиків можна буде зекономити.
Не так вже й просто боротися культистами проти ведмедів. Ти дивися, вони половину наших культистів просто розкидали. Вже скоро настане ніч, тож треба повертатися на нашу базу. Так, ведмеді досить сильні, і вони розбираються з нашими культистами набагато швидше, ніж вовки, але все рівно ми з тобою всіх цих ведмедів від четвертої дитинки майже прибрали. Це у нас залишається останній. Шкода, що немає патрончиків у рушниці, але револьверчик нас з тобою врятував. Тож ми забираємо останній ключик і йдемо рятувати останню дитину. Цю фортецю ми з тобою зарейдили, забрали душі культистів, ну і звичайно, що забираємо наші діамантики. А в цій скринці нам з тобою випала сама краща броня. Все, тепер нам залишається лише повернутися до нашої бази. Оскільки ми зібрали душі, тож можемо знову воскресити декілька культистів, які залишилися на нашій базі. Ось так за допомогою цих душ ми з тобою відродили ще декілька культистів, і зараз в нашій армії вже 4 культисти. Ну а також прожили 99 днів, за що отримали іще діамантики. Ну а зараз давай подивимося, наскільки ми з тобою змогли прокачати наш клас за ці 99 днів. За одну гру ми з тобою відродили 19 культистів, і це дуже мало, я, якщо чесно, думав, що їх буде набагато більше, а також ними нанесли шкоди в 3150 одиниць. Мені здається, що перший цей пункт ми з тобою закриємо, як вже будемо грати наступного разу, а ось щоб відродити 100 культистів, треба буде пройти не один раз гру. А ти напиши в коментарях, як тобі це оновлення і чи купив ти якийсь новий клас, котрий додали в цьому оновленні, а я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.